Хочу порекомендувати вам дещо страшне, але що дає сили. Як казав Донцов, щастя бути сильним. Ти сильний, то будеш і щасливим. Бо в житті нема всього такого веселкового, такого милого, прекрасного. Ні, життя і складне, і важке, і буває всяке, і не треба себе розніжувати. І не заганяється нічого в депресію, не вигадуйте собі. Як ви весь час цього уникаєте, потім десь воно все рівно вилізе, тому що це життя, і тоді й буде депресія. Ну, коли я говорю суто про такі частини, бо ми не будемо зараз розбирати, від чого є депресія. Вчора ми з сином подивились документальне кіно про Ванду Герчинську, вона зв'язкова і медсестра УПА, і познайомилася я з її дочкою. Я слухала її розповідь, це було щось дуже сильно. І опісля заходу, на який ми зібралися вшанувати пам'ять всіх репресованих, до мене підійшла одна людина, дуже щиро вдячна цій людині, що порекомендувала мені це кіно. Я дуже багато собі всього записала, це сила.
Я Ванда Горчинська. Народилася тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Якраз облава за облаву, хватить його спрашувати. Я втратила свідомість. Я, хлопці, була сильна бита. Но я ні одної людини не здала.